Добрий день! Вітаю вас на каналі Сад квітів на Вишневій. Сьогодні у нас незаплановане відео про розпаковку. Отримали ми ось таку посилочку. Відправлено із міста Києва в місто Запоріжжя. Фактична вага 1 кг. Вартість доставки 65 гривень. Тепер дивимось, що в цій посильці. Папарам, папам. Один лист формату А4. Зараз ми побачимо його фактичну вагу. 0 грамів. Ставимо посилку. 124 грами. Тепер заходимо в додаток Нової пошти і дивимось вартість доставки. Маршрут, місто відправник Київ, місто одержувач Запоріжжя, <clears throat> від відправлення документи, оголошеної вартості немає, розрахувати вартість, відділення 55 гривень. Тобто 10 гривень Нова пошта взяла зайвих за рахунок об'ємної ваги, яку вони вважають фактичною. І, шановні підписники, не пишіть, будь ласка, в коментарях, хто винен в тому, що я переплачую гроші при одержанні подібних документів. Дякую.